Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом МТМ в ефірі «Акценти». У Запоріжжі працюють освітні простори для дітей віком від 6 до 18 років, де можна надолужити освітні втрати, урізноманітнити своє дозвілля та дізнатися щось нове та корисне. Таких центрів у Запоріжжі та області 64, і вони не припиняли роботу і влітку. Про особливості таких просторів, як і хто може долучитися, говоримо у студії. У гостях Данута Кустрьо, координатор напрямку освіти благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» та Влада Мандра, координаторка напрямку психосоціальної підтримки фонду. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Отже, в Запоріжжі вже кілька місяців працюють освітні простори, і наразі їх, якщо я не помиляюсь, 64, і проект цей реалізується спільно з ЮНІСЕФ. От детальніше про сам проект розкажіть, завдяки якому з'явилися ці освітні центри.
Так, все правильно. Проект реалізується спільно Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ і благодійним фондом «Посмішка ЮА» за підтримки Європейського Союзу, урядів Люксембургу, і Японії, і також USAID. 64 центри працюють у місті Запоріжжя та Запорізькій області. Це центри надолуження освітніх втрат, 40 центрів, 20 центрів цифрових освітніх центрів, один пілотна локація, така як «Медіахаб», і 3 точки спільно.
Ну, мета основна цього проекту в чому? Це щоб наші школярі, діти, вони тримали руку на пульсі, тому що у нас дистанційна освіта і мало дуже можливостей у дітей для того, щоб разом бути, так?
Саме так. Наша основна мета – це надати найбільшій кількості дітей доступу до формальної та неформальної освіти. Під формальною освітою ми надаємо доступ дітям до онлайн-навчання, тобто підключення до їхніх уроків, а неформальна освіта в нас надолуження освітніх втрат, заняття з освітнім компонентом, психосоціальна підтримка і інші програми.
Цей проект, він вже повністю реалізований? От 64 локації – це остаточна цифра? Чи, можливо, планується поява нових центрів? Чи є така зараз потреба в Запоріжжі та області? Чи, в принципі, ці 64 простори покривають потреби?
Загалом проект розрахований до кінця цього року, і всі локації згідно цього проекту вже відкриті і працюють. Але потреба, я думаю, є і залишається в Запорізькій області, так як більшість наших локацій зосереджені саме в місті Запоріжжя.
Літо – це пора канікул, однак простори освітні, вони не припиняли свою роботу. Як там провели літо? Що відбувалося, розкажіть.
Літо провели ми активно досить, з огляду на кількість років, які діти проводили в онлайн режимі, тобто працювали в онлайні, і з огляду на всі втрати, і діти, і батьки були змотивовані підготуватися до нового навчального року.
Ми провели досить багато груп надолуження освітніх втрат, і також центри, цифрові освітні центри і медіахаб, у них було багато відвідувачів. Ми там надаємо можливість і до занять з освітнім компонентом. Тому це були такі активні заняття, які були цікаві дітям, і відвідувачів досить багато.
А от стосовно психосоціальної підтримки, це все у кожному з просторів. Неважливо, чи це освітні втрати, чи це медіахаб, чи цифровий хаб. Там постійно це відбувається. В чому заключається?
Ну, наразі в минулому році було створено 3 дитячі простори так спільно. І в рамках розширення проєкту була додана мобільна команда. А унікальність цих просторів заключається в тому, полягає, що вони працюють для дітей від 3 до 18, а так само для дорослих, для батьків та опікунів. А на локації можна отримати індивідуальну консультацію від психолога, так? Можна долучитися до сімейних кол. Це така унікальна активність дитячих точок, це саме сімейні кола, сімейні групи, де діти разом з батьками можуть провести якісно дозвілля, так, покращити стосунки у родині. І це є дуже гарною можливістю.
Тобто не у кожному, це три пункти тільки у вас є такі.
Наразі, да, поки що 3 точки спільно і мобільна команда, яка може доїхати у віддалені райони міста Запоріжжя та надати психосоціальну підтримку. Так.
Це якісь тренінги, майстер-класи, чи це просто, не знаю, заняття якісь?
Це локації, які працюють 7 днів на тиждень, так, за розкладом, який ви можете знайти в телеграм-каналі. А зазвичай перша половина дня – це саме для дітей більш маленьких, так, від 3 років. Попитом користуються саме заняття міні-садочка або підготовка до школи, майбутній першокласник. Це активності, які користуються великим попитом. Вже з другої половини дня це заняття для більш дорослих дітей та для батьків та опікунів.
Це теж все влітку працювало і зараз не припиняє роботу.
Так, так.
Наскільки багато пройшло через ці простори за літо людей? Ну, я розумію, коли йде навчання, і хотілося якось, щоб дитина знаходилась у групі з іншими дітьми, і тоді, я пам'ятаю, навіть черги були, щоб в освітні простори записатися, прийти на заняття. Інша справа, коли літо. Наскільки активні були запоріжці?
Саме по дитячим точкам спільно наразі вже понад 34 тисячі відвідувань пройшли через дитячі точки спільно. А що стосується цифрових освітніх центрів, так, то попит є,
Так, у літній період ми зафіксували загалом велику кількість відвідування. Унікальних дітей ми охопили біля 2000 в центрах надолуження освітніх втрат. І відвідування теж їхнє становило десь біля 10 тисяч раз діти відвідали наші локації. По цифрових освітніх центрах теж схожа кількість відвідувань. Тобто попит є. Попит був і влітку, зараз більшість батьків, дітей вже активувались ще більше, тому що вже всі включилися в навчальний такий режим і розуміють, що потрібно надолужувати втрати, і їм самим цікаво це, ну, тобто безкоштовні наші послуги всі безкоштовні, тому попит є.
А з яким запитом, цікаво, приходили? Це все ж таки про освіту, от такі практичні запити були, що треба, от дитина пропустила, треба надолужити там освітню втрату. Чи це, можливо, якесь дозвілля, або навіть просто, щоб дитина десь перебувала, доки батьки на роботі?
Ну, я думаю, що це поєднано. В першу чергу це надолуження втрат, в другу чергу це соціалізація. Діти спілкуються один з одним, їм цікаво і весело, вони знаходять нових друзів собі, вони зустрічають викладачів, які вже знайомі з ними. Ми залучаємо викладачів саме міста Запоріжжя і викладачів релокованих шкіл, які знаходяться в місті Запоріжжя. І тобто в них багато інтересів там насправді. В кожному нашому занятті є якийсь елемент психосоціально-емоційного розвантаження, тобто мінімально у нас не тільки сухе навчання, але ми надаємо все в такому форматі, яке цікаве дітям, і це ефективно їм допомагає навчатися.
Це ми вже назвали кілька варіантів. От є простори за різними напрямками. От пані Влада розповіла про точки спільно. Є ще освітні, це от те, що надолуження йде, так? Освітні. Є цифрові і медіахаб. От різниці, розкажіть, кожен простір чим займається.
Медіахаб. Ми в наші всі локації знаходяться на базі шкіл, навчальних закладів, там, де є облаштоване укриття, ну, безпечно, наскільки це можливо в Запоріжжі, по надолуженню освітніх втрат. Ці локації працюють у форматі вільного такого відносно графіку, коли викладачі і діти в зручний час комунікують, зустрічаються і проходять групу по напрямках математика, українська мова і початкова школа. Група триває 16 занять надолуження. На першому занятті діти пишуть вхідне тестування для того, щоб зрозуміти, які саме в них втрати освітні, над якими темами працювати. І вони йдуть за цим курсом. У нас розроблені методичні матеріали на кожне заняття, з нами працюють методисти. І на 16-му занятті вони пишуть вихідне тестування для того, щоб зрозуміти прогрес, який і що саме ми покращили.
По цифрової центри працюють для дітей від 3 до 11 класу включно, саме по надолуженню освітніх втрат.
Угу. І ви їх ділите на різні групи за віком, я так розумію, так? І...
За віком, за рівнем знань, так.
Угу.
Ці локації працюють не тільки для дітей, саме тих шкіл, в яких знаходиться локація, а й для дітей району. Ми представлені у всіх районах міста Запоріжжя, і це досить зручно для того, щоб прийти можна в пішій доступності, знайти будь-який центр.
Угу.
Я пізніше розповім, як знайти нас.
Добре, обов'язково. Ну, мені просто цікаво, діти приходять, у вас вони мають пройти це наче якийсь курс. Ну, тобто, якщо вони пишуть вхідний тест, щоб зрозуміти зріз знань, зрозуміти, який рівень у дитини, потім він ходить кілька занять, чи вона дитина, і пише результати, так?
Так. Вихідне. Так, 16.
І у вас кілька груп, от скільки груп працювало і працює наразі? Чи це залежить від попиту?
Це залежить від попиту, від зацікавленості дітей, але в літній період до нас наші центри відвідало біля 134 групи, закінчили своє навчання протягом літнього періоду.
А всі пройшли от спочатку до кінця?
Ну, є випадки, коли справді діти кудись від'їжджають, коли якісь ситуації, але такий відсоток він невеликий.
Ну і тоді, якщо є тести, то є і результати.
Так.
Надолужили втрати за літо?
Надолужили. <laughs> Наш показник біля 72%, 74%, в залежності від місяця, ми покращимо результати.
Це можна приходити на якийсь конкретний предмет, чи це одразу три?
Група на один конкретний предмет.
Угу.
Тобто, але якщо дитина зацікавлена в різних, і в математиці, і в українській мові, то вона може відвідувати і ту, і ту групу.
Ну, я цікавлюсь, тому що я так розумію, якщо зараз нас подивляться і подумають, що так, моїй дитині треба, то це вона приходить зі своїм запитом і далі ви спрямовуєте.
Угу. Звісно, так. Та, я запрошую дорогих глядачів до нас у центри.
Угу.
Нас можна знайти, якщо стежити за нами у соцмережах, або знайти нас на сайті посмішка.ua, там є посилання на телеграм-канали. У кожного району є свій телеграм-канал центрів надолуження, точніше цифрових освітніх центрів, і є телеграм-канал надолуження освітніх втрат. Можна доєднатись до каналу і тоді за формою реєструвати дитину. Тобто, якщо ми говоримо про формат цифрових освітніх центрів, то сьогодні ми заповнюємо Google форму, батьки реєструють, а завтра вже можуть привести дитину до центру.
Угу. А цікаво, чи діти от старшого віку, старшокласники активно користувалися можливістю додаткового, ну, репетитора, якщо так можна сказати?
Та, це безкоштовно, в першу чергу.
Угу.
Діти готуються саме до мультитестів, НМТ, і це для них, ну, тобто, створює більший попит, тому що вони розуміють, що скоро будуть екзамени, і їм цікаво це.
Я можу сказати, що, напевно, діти меншого віку, вони більш активні відвідувачі, тому що вони, якщо говорити про дітей там четвертих класів, то вони тільки перший раз прийшли до школи. Тільки перший раз вони починають, отримують цей досвід соціалізації, тому їм це найбільш цікаво. Але діти різного віку зацікавлені.
Ну, раніше, я пам'ятаю, як тільки відкривались перші освітні центри, це було так, ви збирали дітей з різних шкіл, з різних класів. Там було обладнання, де діти могли просто свої уроки там проходити, так?
Так, цей формат залишився. Цифрові освітні центри працюють для дітей від 6 до 18 років у форматі перша та друга половина дня. Перша половина дня – це підключення до онлайн-навчання, тобто формальна освіта, доступ до формальної освіти. В другій половині дня в нас теж надолуження освітніх втрат і заняття з освітнім компонентом, і життєві навички, ну, такий формат роботи. Також зараз будуть запускатися саме групи надолуження освітніх втрат і в цифрових освітніх центрах, тому що ми побачили такий попит.
Не вистачає тих просторів, які були саме для цього напрямку.
Не вистачає, тому що діти зацікавлені саме працювати по програмі, розроблені справді цікаві і важливі матеріали, тому що і такий формат у нас відкривається.
Угу. Ну, а зараз же чимало шкіл перейшли на змішаний формат. От тепер освітні простори, чи досі вони користуються популярністю саме от прийти і навчатись онлайн через ці центри?
Все-таки попит залишається, тому що не всі школи вийшли на змішане навчання. Також діти громад, які зараз знаходяться в Запоріжжі релокованих, вони теж більшість навчаються в онлайн-форматі. І ну, попит залишається.
О, а в дитячих точках спільно, я так розумію, попит
Не зупиняє.
серед малят більше від 3 років.
Так, да, бо наразі не всі садочки обладнані укриттям, так, тому попит є дуже великий серед малих дітей від 3 до 5 років, так, серед і першачків, перші класи, перші, другі класи.
Угу. Ви, здається, сказали, що як міні-садочки ще.
Так, да, в нас є заняття міні-садочка, так, для дітей перша група в нас від 3 до 4 років і від 4 до 5 років.
Це постійні відвідувачі, чи можна дитину якось записувати, приводити, реєструвати?
Так.
Як це діє? Як звичайний дитячий садочок, чи це просто от приходять на групу?
Так. Це як міні-садочок, як звичайний садочок приходити, можна записатися на локаціях, а можна записатися через телеграм-канал. Записати дитину і приводити на заняття.
І великі у вас групи?
Великі. Ми починали з однієї пробної групи, так, подивитися, як воно йде, чи користується група попитом, але потім вже друга група, третя група, на кожній локації вже, тому наразі це дуже актуально. Бо діти не соціалізовані. Це великі прогалини, вони не підготовлені до школи, потім йдуть, і потім постає проблематика саме в надолуженні знань, бо діти не пристосовані саме до...
Не знають, як ці знання правильно всотувати, здобувати.
Так.
Ну, це вас, поясніть, як повноцінний садочок приводять о 8 ранку, десь там, чи як?
Ні, там є певний розклад, так, на кожній локації він свій, і за розкладом є група, де заняття йдуть 1,5 години, є десь 2 години, дивлячись, яка локація.
Угу.
І можна записатися, так, і прийти.
Зрозуміло. Ну, це поки що 3 таких садочки у вас є, 3 локації з різними групами.
Три локації, на три локації, так.
Зрозуміло. А от про цифрові центри ще цікаво, тому що, ну, з освітніми втратами, з надолуженням зрозуміло, що приходять, прогалини в навчанні виправляють, дізнаються щось нове. А цифрові, це ж, мабуть, вчите чомусь.
Ну, так як я вже казала, формат підключення до онлайн-навчання в першу половину дня, а в другу половину дня в нас заняття з освітнім компонентом і емоційне розвантаження в нас є, і саме надолуження освітніх втрат. Тобто ми сконцентровані на освіті і в центрах надолуження освітніх втрат, і в цифрових освітніх центрах.
А чим відрізняється?
Цифрові освітні центри, вони облаштовані для дітей 15 місць, які облаштовані комп'ютером, ноутбуком, навушниками для зручності, щоб діти не заважали один одному, мишка. І з ними працює фасилітатор, який допомагає їм підключитися саме до свого заняття, і він фасилітує протягом всього періоду, коли діти перебувають там. Центри надолуження освітніх втрат, вони просто надають можливість займатися, тобто немає підключення до онлайн-навчання, різниця.
Тобто в цьому різниця. Я думала, що вони там якісь цифрові програми опановують, вчаться на комп'ютерах щось робити, наприклад.
Так, в нас є також ще формат Майнкрафт. Діти в світі Майнкрафт займаються, і також заняття з освітнім компонентом, вони є різні, вони теж і про природу, про Україну, ну, тобто дуже різні. І також цифрові навички вони опановують, у них час від часу є і різні тематики по цьому, тобто все це є.
А медіахаб?
Медіахаб – це така пілотна локація в місті Запоріжжя, мені здається, в Україні, яка працює в першу чергу для дітей, для батьків, опікунів і для викладачів. Тобто це такий майданчик, там, де вчителі можуть зустрічатися, записувати свої курси, проходити тренінги, навчання для них.
Це для дорослих медіахаб виходить?
Так, і для дітей.
Угу.
Для викладачів є своя програма, для дітей своя програма. Там дуже багато різноманітних цікавих занять, і журналістика, і медіаграмотність, і блогінг, і ораторське мистецтво, і загалом мистецтво, і інформатика, і англійська, і вокал. Ну, дуже різноманітне. Ми надаємо можливість взагалі різних занять відвідати. Для батьків теж там є і блогінг, і, можливо, хто планує стати підприємцем або вже є підприємцем, там є курси і як працювати в Канві, і як запустити якісь свої перші продукти. Ну, тобто багато цікавого.
Тобто для всіх такий освітній простір без вікових обмежень, я так розумію.
Так. Так.
І обладнання у вас є. От якщо ви кажете, вчителі приходять записувати курси, значить, є студія певна, локація, де це можна зробити, обладнання.
Так. Так, ми знаходимося на базі навчального закладу «Медіахаб», і в нас дуже багато різного обладнання дороговартісного і цікавого. Тобто там є і камери, і фотоапарати, і телесуфлери, і фони різні. Ну, багато дуже цікавого.
Угу.
Діти створюють і фото, і аудіо, і відеоконтент, вчаться його створювати. Там все для того облаштовано.
Ось такі дуже різноманітні завдання. Мені здається, дуже багато фахівців мають бути задіяні в цьому процесі, тому що тільки в одному медіахабі там тобі і канва, там тобі і блогінг, і ораторське мистецтво, і ще медіаграмотність, я не знаю, для дітей.
Так, в нас там кваліфіковані спеціалісти, є і журналісти, в нас є гурток журналістики, які ведуть, також вчителі, і там працює 7 фасилітаторів, кожен займається своїм напрямком.
Угу. Ну, так як це пілотний проект, щось має бути його результатом. От як ми говорили про освітні втрати, здали тести, надолужили, молодці. Тут що? Тут має бути якийсь продукт, проект чи що-небудь таке?
Є телеграм, не тільки телеграм, у телеграм-каналі ми публікуємо результати того, що створюють діти, того, що вони навчилися робити. І також є YouTube-канал, в якому вони тестують свої навички, фасилітатори потім бачать, ну, тобто отак. Також молоді журналісти брали інтерв'ю у директорів шкіл на серпневій сесії. Ну, тобто вони вже працюють, ми бачимо певні результати. Основні результати бачать, напевно, батьки, і вони надають нам відгуки, і, ну, отак це працює.
А є у вас якісь заходи, які відбуваються? От ви можете, наприклад, запросити. Починається курс такий-то, або тренінг, або майстер-клас.
Так.
Що планується?
Ми анонсуємо завжди у телеграм-каналі Медіахабу всі наші заходи, на які можлива реєстрація, тобто все ми показуємо.
Ну, я зрозуміла, що там можна знайти, а можливо, ви проанонсуєте, що найближчим часом або що у планах є.
Найближчим часом зараз триває ряд тренінгів саме для викладачів по тому, як проводити саме надолуження освітніх втрат у своїх навчальних закладах. От такі. Також як вести соціальні мережі закладу, у якому працює фахівець, тобто це або дошкільна позашкільна освіта, або саме гімназії, ліцеї. Всі ведуть свої соцмережі, кожна школа має соцмережі, і є такий курс для того, щоб як правильно взаємодіяти з аудиторією, як, ну, тобто такий курс для цього.
Угу. Це можна записатися, він вже триває, чи ще є місце?
Я думаю, що місця, він триває, але можна додатково долучитися, якщо є зацікавлення.
Угу. Дитячі точки спільно, мабуть, також дуже багато цікавого проводять.
Так, хотіла всіх запросити глядачів, так, дорослих та малих. По вихідних днях в нас відбуваються сімейні кола. Тому можна зайти в телеграм-канал «Дитячої точки спільно», подивитися ближче до вас локацію і записатися саме на сімейні кола, провести якісно та корисно дозвілля зі своєю дитиною.
А що таке сімейні кола і який вік дітей запрошують?
Від 3 до 18 років.
Ну, тобто, 3 рочки дитинка сидить і 18-річний підліток з батьками.
Так. Там з батьками, так.
Угу.
Так, з батьками, там вже наші кваліфіковані спеціалісти, психологи та фасилітатори таким чином підбирають заняття, що воно дійсно цікаве для кожного. Тому з радістю пропоную відвідати, і ви тоді подивитесь саме, як це цікаво.
Ну, в чому воно полягає? От сімейне коло – це зустрілися і якось проговорюють, чи що відбувається?
І там проговорюють, і саме там є елемент творчий, так, покращення дозвілля і саме творчого потенціалу дітей.
Угу.
Це може бути якийсь майстер-клас. Останній раз це було малювання кавою, це картини створені за допомогою кави. Або це може бути створення ляльки-мотанки та історія стосовно того, як з'явилася перша іграшка, для чого вона була, які в неї цілі. І так от під час заняття йде обговорення, і одразу створення, і одразу відвідувачі йдуть з якимось подарунком, так?
Угу. Угу.
Що вони його створили власноруч, це дуже цікаво.
Ну і комунікація з батьками ж, я так розумію, відбувається.
Так, сімейне коло – це саме діти разом з батьками, так?
Які відгуки отримуєте? Цікаво. Ну, мені цікаво, чи такі дорослі діти, знаєте, цей підлітковий вік, він трошки складний і всі вважають себе дуже дорослими.
Ой.
Чи приходять вони з батьками?
Приходять, так, приходять з батьками. Тут іде дуже цікаве Тому що батьки дивляться на своїх дітей з іншого боку, так? Дивляться, прислухаються до них, да? Перестають бути таким, от, знаєте, як головою ультимативною, да, формою, що от я так сказала і все, а вже дивляться, ага, отак.
Як на рівного.
Так. Потім після цих сімейних кол іде вже такі групи рівний рівному, так, можливо, для батьків, для обговорення певних проблематик, так, з психологами. Якщо є якась складна ситуація, і можна прийти на групу, обговорити і отримати підтримку від таких же батьків.
Як вас знайти, де записатися? Я розумію, що кожен хаб, кожен простір має свій телеграм-канал, чи десь можна в одному місці глянути? От просто скажіть зараз нашим глядачам, де знайти інформацію.
Саме на сайті благодійного фонду «Посмішка ЮА» можна знайти посилання на всі телеграм-канали, які є.
Угу.
Їх 5 для цифрових освітніх центрів для кожного району, і один для надолуження освітніх втрат, і також медіахаб, і точки спільно.
Ну, тобто все на сайті «Посмішки».
Так, все, запрошую.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти», розповіли цю цікаву інформацію. Сподіваюсь, вона стане в нагоді нашим глядачам. Це були Данута Кустрьо, координаторка напрямку освіти благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» та Влада Мандра, координаторка напрямку психосоціальної підтримки фонду. А я дякую, що дивилися «Акценти». Гарного вам вечора і тихої ночі. Бережіть себе і до зустрічі на телеканалі МТМ.